Червоне і чорне – то любов, а то журба. Два кольори, що так тісно переплелися у легендарній пісні. Подумки наспівуємо її, коли згадуємо Дмитра Павличка, автора поезії, що була написана тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Слова покладені на музику Олександром Білашем. Тодішні очільники української влади сприймали цей текст як бандерівський гімн, змушували дописати оптимістичний фінал. Однак непоступливий автор категорично відмовився. Цією знаковою для українців піснею і розпочався вечір пам'яті вшанування визначного письменника, відомого політика, дипломата і громадського діяча, народного депутата, героя України Дмитра Васильовича Павличка.
Коли я була студенткою географічного факультету, кожен наш захід закінчувався піснею «Два кольори». І тоді, там десь десять років тому, ми всі, от всім факультетом, е, співали цю пісню і розуміли, що ця пісня є елементом нашої української ідентичності, і вона для нас була надзвичайно близька і залишається надзвичайно близькою. Саме на основі його творчості я більш ніж переконана, що студенти нашого університету подарують нашій країні нові, вагомі, фундаментальні шедеври.
Два кольори, ну, це, це вже, це вже пісня-легенда. Це вже пісня-легенда, по суті, е, як і стає легендою сам Дмитро Васильович. Е, Дмитро Павличко належить до числа е, світочів українського національного відродження новітніх часів. Він поєднав в собі, він надзвичайно харизматичний як особистість, як, як людина, як громадянин. Він був суперечливий, він був різний, він неоднозначний був, він міг помилятися, як будь-хто з нас, зрештою. Але він поєднав в собі на надзвичайно високому рівні якості, які, ну, не, не часто поєднуються і не завжди поєднувані. Він визначний, він геніальний поет.
Якби Дмитро Павличко написав лише знамениті два кольори, він все одно б заслужив на своє місце в історії вітчизняної культури. Так кажуть про два кольори українці. Щемлива, мелодійна пісня, особлива нині для кожного українця, як, власне, і «Червона калина», яку Павличко виконував на трибуні Верховної Ради в день ухвалення Декларації про незалежність України.
Він належить до категорії лідерів громадської думки. Тобто людина незалежно від статусу, незалежно від соціального становища, якщо е, мудро, виважено і, і, е, і бачить наперед, прораховує ходи в житті країни, суспільства, світу, то якраз ця людина належить до категорії лідерів громадської думки.
Радість і смуток переплелися не лише у пісні видатного поета, а й в його особистій біографії. Ще підлітком Дмитро Павличко долучався до діяльності УПА, був політичним в'язнем, а в незалежній Україні одним із засновників народного руху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році поет став першим головою товариства української мови імені Тараса Шевченка.
Він е, боровся проти русифікації. От в мене є, е, я пам'ятаю на пам'ять сімдесят третього року сонет е, проти Щербиччини. І русифікації тоді, пам'ятаєте, яка була жахлива ситуація? <clears throat> Якби я втратив очі, Україно, то зміг би жить, не бачачи лугів, поліських плес, дніпровських берегів, де на покосах, наче хвилі сіно, мені б і не в проглядній пітьмі днів твоя лунала б мова солов'їно, і світ, що ти дала мені у віно, у сяйві слова знову б заяснів, а глухоти не зможу перенести. От під глухотою образ русифікації.
Павличко відіграв вагому роль у зовнішній політиці України. Він головував у Комітеті з закордонних справ Верховної Ради, працював послом у Канаді, Словаччині, Польщі. На вечорі пам'яті про Павличка як витонченого лірика, публіциста, борця за незалежність України, а також і дипломата, говорили письменники, політики, друзі та амбасадори.
На цій посаді він виявив себе блискуче і як знавець культури, польської культури, і як людина, яка вміє представляти українську культуру в Польщі. І разом з тим він і організатор. Саме завдяки йому ми маємо пам'ятник Шевченку у Варшаві. Це дивовижний пам'ятник, причому тут уже проявляється не лише організаторський характер Дмитра Васильовича, а й смак його художній. Це дивовижний пам'ятник, який доносить нам своєрідний, надзвичайно цікавий європейський образ Тараса Григоровича, нашого великого поета.
Герой України, лауреат Національної премії Шевченка, володар багатьох державних нагород Дмитро Васильович Павличко був також одним із найвизначніших українських перекладачів, володів багатьма європейськими мовами. Саме його зусиллями маємо повне зібрання творів Шекспіра та переклади творів інших закордонних письменників.
Я знав Дмитра Васильовича з, з юних років, тому що наші батьки, він з моїм батьком дружив. В сімнадцять років я вже почав писати сонети і написав вінок свій, перший невдалий, і він його досить Покромсав, але це був свого роду, ну, такий майстер-клас. Мене мій батько влаштовував, ну, весь час настрополював на, на це діло і каже: учися у Павличка, як, як писати. А Павличко був гранослов.
Його особистою молитвою за Україну стали рядки одного з сонетів зі збірки «Покаяні псалми», написані десять років тому, досить актуальні і нині. Благослови, мій Боже, Україну, з'єднай водно всі київські церкви, завмерлу нашу мову оживи, козацьку славу підніми із тліну. Я смерть свою молитвою зустріну, вклонюсь тобі з-під каменя й трави, але не дай, щоб служники Москви знову обернули край мій на руїну.